Пропонується проект рішення, який із шести пунктів. Перший пункт: виключаємо квартиру із числа службовим номер 15 будинку 33. Квартира була надана двірнику КМКП з 89-го року. Людина пропрацювала і вийшла на пенсію, і не знавши, що і надалі продовжується квартира службова.
Так. 27 років вже пройшло.
Да. Другий пункт. Перереєстрацію робимо кімнат у гуртожитків, виконуємо рішення про реєстрацію будинків як гуртожитку для проживання сімей. Третій пункт. Перереєстровуємо кімнати в гуртожитку 21 по мікрорайону Перемоги, це Електрон. Четвертий пункт. Виконуємо рішення Ровесник, тому що раніше був малосімейний гуртожиток, на даний час переведений в статус будинку. Тому перереєстровуємо, які подали пакет документів. П'ятий так само будинок 42 був статус малосімейного гуртожитку, на даний час переведений в статус будинку. Йде приватизація, йде створення ОСББ, тому подають люди, які ще не подали кімнати, перереєструють будинки для подальшої приватизації. Шостий пункт: беремо на квартирний облік. Зазначена підстава, пункти статті Житлового кодексу на загальні підстави в першу і позачергову. Позачергово це дитя-сироту, якому беремо на квартирний облік відповідно до Житлового кодексу, якому виповнилось 18 років, він пише заяву, ми його переводимо в позачергову чергу. В першу чергу беремо учасників бойових дій і відповідно до закону про поліцію вони також мають першочергову чергу пільгу. На загальний, як зазначено. Будь ласка, беремо дитину, який опікуна, і після 16 років він ставить на квартирний облік.